Євангелія від Луки, розділ 14. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву. І вони за ним назирали. Аж ото перед ним якийсь чоловік, хворий на водянку. Звертаючись до вчителів закону і фарисеїв, Ісус спитав: «Чи годиться зціляти в суботу, чи ні?» Вони мовчали. Тоді він, доторкнувшись його, оздоровив і відпустив. До них же промовив: «Хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній?» І вони не могли нічого йому на це відповісти. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: «Як хтось покличе тебе на весілля, не сідай на першім місці, щоб, бува, не знайшовся хтось, запрошений ним, поважніший від тебе. І той, хто тебе і його закликав, не підійшов і не сказав до тебе: «Поступися цьому місцем». І тоді довелось би тобі з соромом посісти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе покликав, сказав до тебе: «Друже, сідай вище». Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Він сказав також тому, що його покликав: «Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. І ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних».
Почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: «Щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божім». А Ісус озвався до нього: «Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «5 пар волів купив я, і йду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди, що скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». «Пане, – озвався слуга, – сталось, як ти велів, і місця є ще». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері». Як же ішла з ним народу превелика сила, він обернувся і до них мовив: «Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто з вас, коли захоче збудувати башту, не сяде перше і не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не спроможеться скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, мовляв, цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перш та не роздумає, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде з 20 тисячами на нього? Коли ж не може, то як той ще далеко, шле посольство і просить миру.
Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більш непридатна. Її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Перше послання до Тимотея, розділ 3. Вірне слово. Коли хтось прагне єпископства, бажає доброї справи. Треба, отже, щоб єпископ був бездоганним, однієї лише жінки чоловіком, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, а сумирним, не сварливим, не грошолюбом, щоб власним домом добре правив та щоб дітей тримав у послусі з усякою повагою. Бо хто не знає рядити власним домом, то як він буде дбати про церкву Божу? Не новонавернений, щоб, розгордівши, не потрапив під дияволів осуд. Треба також, щоб він мав гарне свідчення і від тих, що зовні, щоб не опинився у ганьбі та у диявольських тенетах. Диякони так само треба, щоб були поважні, не двоязичні, вина багато щоб не вживали, не були віддані брудному зискові, щоб тайну віри берегли в чистім сумлінні. Але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай поважні будуть, не обмовливі, тверезі, вірні в усьому. Диякони нехай будуть кожен лиш однієї жінки чоловіком, що добре правлять дітьми і власним домом. Бо ті, що виконують гаразд свої обов'язки, здобувають собі почесний ступінь і велику сміливість у вірі в Христа Ісуса.
Пишу тобі це, надіючися, що незабаром прийду до тебе. Коли ж загаюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, який є церква Бога живого, стовп та основа правди. А то річ певна, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, показався ангелам, проповідуваний поганам, увірований у світі, вознісся у славі. Псалом 41. Блажен, хто дбає про нужденного та вбогого. В лиху годину Господь його врятує. Господь хоронитиме його і живитиме його, і зробить його на землі щасливим, і не видасть його в руки ворогам зажерливим. Господь підтримає його недужого на ложі, увесь біль його відніме в його недузі. Я мовив: Господи, змилуйся надо мною, вилікуй мою душу, бо згрішив перед Тобою. Вороги мої розповідають проти мене лихі речі. Коли помре він і загине його ім'я? І той, хто навідатись приходить, марне виговорює, у серці своїм зло збирає, і, вийшовши на двір, розголошує. Усі мої ненависники перешіптуються вкупі проти мене, задумують зло на мене. Лиха біда вчепилася до нього, і де раз ліг, то більш уже не встане. Ба навіть друг мій, що я на нього покладався, що жививсь моїм хлібом, і той наставив п'яту на мене. Ти ж, Господи, змилуйся надо мною, і підведи мене, і я відплачу їм. Тоді збагну, що мене любиш, як ворог мій не буде ликувати надо мною. У невинності моїй будеш підпорою моєю, і поставиш мене перед Твоїм обличчям повіки. Благословен Господь, Бог Ізраїля, від віку і до віку. Нехай так буде, нехай так буде.
Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем?
Книга Числа, розділ 31. І промовив Господь до Мойсея: «Помстись на мідіянах за синів Ізраїля, і тоді приєднаєшся до своїх предків». Тож Мойсей звернувся до народу: «Озбройте людей поміж вами на війну, і нехай ідуть на мідіян, щоб виконати Господню помсту на мідіянах. По 1000 чоловік із кожного коліна, від усіх колін Ізраїля, поставите до війська». І вибрали з-поміж тисяч Ізраїля по 1000 з коліна, 12 тисяч озброєних на війну. І вислав Мойсей їх, по 1000 з коліна, на війну, їх і Пінхаса, сина священника Єлеазара, і святий посуд, і сурми для сполоху були з ним. Вирушили вони в похід проти мідіян, як заповідав Господь Мойсеєві, і повбивали всіх чоловіків. Поміж іншими полеглими вбили вони царів мідіянських – Еві, Рекема, Цура, Хура та Реву, 5 царів мідіянських. Так само і Валаама, сина Беора, вбили вони мечем. Позабирали сини Ізраїля в полон мідіянське жіноцтво та дітей, і всю скотину, і отари та здобутки їхні пограбували. Усі ж міста їхні, де вони жили, з усіма їхніми оселями спалили вогнем. Узяли вони всю здобич і все награбоване, людей і товар, та й привели полонених, награбоване і здобич до Мойсея та до Єлеазара священника і до громади синів Ізраїля, у табір на степах Моавських, що над Йорданом проти Єрихону. І вийшли Мойсей, священник Єлеазар та всі князі громадські аж поза табір їм назустріч. І розгнівався Мойсей на воєводів, на тисячників та на сотників, які повернулися з військового походу, та й каже до них: «Ви зоставили живими всіх жінок. Та ж то вони за порадою Валаама звели синів Ізраїля відступити від Господа заради Пеора. Тим і кинулась пошесть на Господню громаду. Тож повбивайте всіх дітей чоловічої статі, і усіх жінок, що спізнали чоловіка, також повбивайте.
А всіх дітей жіночої статі, що ще не знали чоловіка, позоставляйте живими для себе. Самі ж розташуйтеся поза табором 7 день. Кожен, хто вбив чоловіка, і кожен, хто приторкнувся до вбитого, всі ви очиститесь на третій день і на сьомий, ви самі і бранці ваші. І всяку одіж, і всяку річ із шкури, і усе, що зроблено з козячої шерсті, ще й усяку дерев'яну посудину, теж очистите. А й священник Єлеазар сказав до бійців, що виправлялись у похід: Ось установа закону, що Господь заповідав Мойсеєві. Золото, срібло, мідь, залізо, цинк та олово, усе, що витримує вогонь, переведете крізь вогонь, і буде воно чистим, та нехай буде очищене також і очищаючою водою. А все те, що не витримує вогню, переведете крізь воду. Виперете на собі одяг сьомого дня і станете чисті, а тоді війдете до табору. І промовив Господь до Мойсея: Перелічіть ти, Єлеазар священник, і голови родин усієї громади, скільки було взято в полон людей та скотини, і поділіть здобич по половині між тими, хто воювали, хто ходили в похід, та між рештою громади. Від бійців, що виправлялись у похід, візьмеш данину для Господа, одне з 500, з людей, з великої скотини, з ослів та з дрібної скотини. Візьмеш її з їхньої половини та й отдаси священникові Єлеазарові, як жертву возношення Господові. А з половини, що припаде синам Ізраїля, візьмеш одне з 50, з людей, з великої скотини, з ослів, з дрібної скотини та з усякої іншої скотини, і віддаси левітам, що пильнують службу біля Господнього житла. І зробили Мойсей та Єлеазар священник так, як заповідав Господь Мойсеєві. Було ж здобичі, що зосталось від захопленого військовим людом, дрібної скотини 675 тисяч, великої скотини 72 тисячі, ослів 61 тисяча, а жінок, що не знали чоловічого ложа, всіх 32 тисячі душ.
Половина, тобто пай тих, що виправлялись на війну, була дрібного скота 337 500, а данина для Господа з дрібної скотини була 675. Великого скота 36 тисяч, а данина для Господа 72. Ослів 30 500, а данина для Господа 61. Людей же було 16 тисяч, а данина для Господа 32 душі. Мойсей же віддав священникові Єлеазарові данину на жертву возношення Господові, як повелів Господь Мойсеєві. А половина, що випала синам Ізраїля, яку Мойсей відділив від половини, що припала військовим людям, тобто половина, що пішла громаді, була дрібного скота 337 500, великого скота 36 тисяч, ослів 30 500 і людей 16 тисяч душ. З половини, що випала синам Ізраїля, взяв Мойсей одне з 50, з людей та скотини, та й віддав левітам, що пильнували службу в Господній храмині, як заповідав Господь Мойсеєві. Тоді приступили до Мойсея воєводи, що проводили в поході, тисячники та сотники, та й кажуть до нього: «Слуги твої перелічили всіх вояків, які були доручені нам, і не бракує в нас ні одного чоловіка. Отож ми й приносимо Господові дар, що хто знайшов із золотих речей – обручки, ланцюжки, перстені, сережки і намиста, щоб відправити за наші душі покуту перед Господом». Мойсей же та Єлеазар священник узяли в них те золото, все то речі майстерної роботи. Усього ж золота, що його тисячники та сотники принесли в жертву возношення Господові, було 16 750 шеклів. А прості військові затримали взяту собі здобич тільки для себе. І взяли Мойсей та Єлеазар священник золото в тисячників і сотників та й внесли його у намет зборів, як спомин від синів Ізраїля перед Господом.